Пам'ятаємо, що для інформації про зіставні неконтрольовані операції вони беруться протягом звітного періоду, в якому здійснена. Ну, тобто, ми не можемо брати ціни на панчохи за 23 рік і порівнювати їх з 22 роком. Да? Тобто рік року. І також ми використовуємо інформацію про зіставних юридичних осіб. Пам'ятаємо, у нас є одночасно дотримуються три умови, коли ми можемо брати юридичні особи. Це код КВЕД, функції, немає збитків більш ніж в одному періоді. Ми завжди беремо три періоди і відсікаємо збитки, які є більш ніж в одному періоді. В одному періоді ок, але в двох періодах не ок. І третє – це володіння. 25 ми і 25 нами. Неможливо. Далі пішли методи. І так, ПНЦ. Для ПНЦ порівняння ціни по ПНЦ беруться на найближчу до дня здійснення контрольованої операції дату. Тобто, якщо у нас була ВМД 10-го, то потрібно обрати 9, 8, 7, 6. Далі, по сировинним товарам, пам'ятаємо, що потрібно подавати повідомлення. І якщо ми подали повідомлення, то датою ціноутворення є дата цього повідомлення. У нас є котирувальні ціни, і щодо сировинних товарів у нас є котирувальні ціни, які ми маємо брати для аналізу. Повідомляє центральний виконавчий орган, якщо ми операції з сировинними товарами, і направлення платником такого повідомлення є підтвердженням того, що узгоджуються суттєві умови договору. Ну і, власне, якщо інформація в цьому повідомленні узгоджується з фактичною поведінкою сторін, то порівняння ціни проводиться на найближчу дату до дати ціноутворення. І так, пам'ятаємо, що по сировинним товарам у нас є дві дати ціноутворення. Це дата ВМД, якщо ми не подавали повідомлення, або дата повідомлення, якщо ми подавали таке повідомлення. Якщо платник не направить повідомлення, тоді контролюючий орган проводить порівняння ціни на дату переходу права власності. Ну, зазвичай це дата ВМД. Дивіться, у разі застосування методом платником податків по сировинним товарам інших методів, тоді потрібно здати додатково які аналізи, обґрунтувати неможливість застосування методу ПМЦ, зазначити всіх осіб, які брали в ланцюгу постачання. Метод розподілу прибутку, ми його, скажімо так, розуміємо, коли дві сильних сторони між собою якийсь продукт створюють. І тоді неможливо визначити, кого тестувати, тестуємо і ту, і ту. Як це робити, написано у настановах дуже детально. Дивіться, простий приклад, як застосовується метод розподілення прибутку. Ну, наприклад, ви домовилися, що ви створюєте якийсь програмний продукт. У вас виробнича компанія, айтішна компанія, і ви з якоюсь потужною європейською компанією також створюєте ну, разом. Тобто ви сплачуєте їй кошти, так, і самі щось робите. Платник податків має право визначити відповідність умов за сукупністю декількох контрольованих поєднаних за принципом групування. Тобто, якщо це там, ну, значна кількість операцій, їх можна групувати як для цілей звіту, так і для цілої документації. Ну і далі тут написано, який принцип, да, що має бути збережено. Дивіться, під час розрахунку показника рентабельності щодо окремої контрольованої операції, сукупності згрупованих контрольованих операцій, для визначення операційних витрат та доходів, безпосередньо пов'язаних з такою операцією, використовується найбільш обґрунтований алгоритм розподілу, що відповідає економічній суті операції та характеру понесених витрат. Це наша сегментація, колеги. 39.3.9 – це сегментація. Для контрольованих операцій, передбачених пунктами В і Е. Дивіться, пам'ятаємо, пункт Е – це передача функції активів, а пункт В – це постійне представництво. У разі відсутності достовірної інформації про зіставні неконтрольовані операції, для контрольованих операцій, передбачених пунктами В і Е. Значить, що це таке? Це оці передача функції в результаті зміни функціонального профілю. Да? А у разі відсутності достовірної інформації про зіставні неконтрольовані операції і як наслідок неможливості встановлення відповідності умов контрольованої операції принципів аудитору за методами, визначеними в пункті 39.3.1, визначення вартості нематеріальних активів або розміру відповідної компенсації може здійснюватися за методикою зіставної оцінки вартості, яка ґрунтується на розрахунку поточної вартості дисконтованої майбутніх грошових потоків. Пояснюю. Тобто, якщо ви були повнофункціональним виробником, а стали виробником з обмеженими функціями, потрібно розрахувати грошові потоки, що ви втратили на перспективу, продисконтувати їх. І от різниця між тим, що було, і тим, що стало, це, по суті, і буде вартість, яка податкова від вас буде ну, вимагати. Ну і розрахунок поточної дисконтованої вартості відбувається згідно до національних або міжнародних стандартів оцінки.